Шановні мешканці нашого краю, з настанням теплої пори так хочеться іноді відпочити на природі, але не завжди можна знайти комфортний відпочинок для всієї сім'ї. Приватна садиба «Джерело» запрошує вас приємно провести час у колі друзів та рідних. До ваших послуг зручні альтанки, біля кожної окремий мангал. Для малечі – дитячий майданчик, а для дорослих – спортивний. У садибі ви можете прийняти сонячні ванни на спеціальних лежаках. А якщо ви приїхали здалеку, до ваших послуг відпочинкові номери зі всім необхідним. Тільки у джерелі ви зможете скористатися такими послугами, як герудотерапія, лікування п'явками, апітерапія, оздоровлення бджолиними продуктами, акватерапія, фітотерапія, масаж, соляна кімната, кисневі коктейлі, сауна та купання у джерельній воді. Все те, що так необхідно для здоров'я людини. Тут вам запропонують для споживання і чисту, джерельну, цілющу воду. Також ви можете замовити екскурсії до духовних місць нашого краю. Справжній відпочинок на природі тільки у приватній садибі «Джерело». Гостинно запрошуємо вас і щодня чекаємо. Місто Калуш поблизу Старого Млина. Телефон для замовлень 095 200 29 16.